Ще раз всіх вітаю. Звичайно, що з початком е, військових дій у нас значно погіршилася якість середовища нашого життя, середовища існування. Ми всі зараз, жителі Київщини і міста Києва, бачимо, що важко вийти на вулицю, тому що е, пилові бурі, немає чим дихати, постійно горять ліси, торфовища, всі забруднені наші річки. Буквально нещодавно у нас сталося дуже велике, дуже, дуже великого рівня забруднення річки Сейм внаслідок скидів токсичних речовин, і це забруднення частково дійшло і до Київщини, і до річок Київщини. Також ми бачимо, що в Європі також відбуваються дуже складні кліматичні події, які мають наслідки для мільйонів мешканців європейських країн. І, звичайно, що ми, як екологи, ми, наша увага прикута до цих важливих питань. Вони нам не байдужі, і ви майбутнє покоління, які станете, заміните професуру, заміните працівників природоохоронної сфери. Всі ці, вся ця робота буде покладена на ваші плечі. Ми повинні зараз уже думати, як протидіяти тим викликам, які стоять перед нами стосовно захисту навколишнього, навколишнього середовища. Аномальна спека. Всі ми відчули і цим літом, і вересень був аномально, аномально жарким. Кліматичні події, вони стрімко поширюються на території всієї планети. Це також посилює і ті проблеми, які виникають у нас. Наші, в нас ще й погіршується ця ситуація тим, що Україна постійно перебуває під атакою, і в тому числі повітряними атаками, практично кожної ночі і щодня. Використання великої кількості зброї, в тому числі і ракет всіх типів, безпілотних літальних апаратів. На сьогоднішній день підрахували, що близько десяти тисяч ракет різних типів випущено на територію України. Уже доведено, що при вибуху кожної такої цілі, яка збивається або яка вибухає, влучаючись в якийсь об'єкт, виділяється значна кількість токсичних речовин, які негативно впливають на все живе, в тому числі і на здоров'я людини. Звичайно, що е, ситуація погіршується, але Українські дослідники, українські працівники екологічної сфери, вони активно працюють в цьому напрямку для того, щоб і обрахувати ті збитки, які наносяться, і також постійно здійснювати контроль і моніторинг тих забруднень і тих шкідливих речовин, які виділяються, які виділяються і забруднюють наше атмосферне повітря, воду, ґрунт і завдають шкоди нашим лісам, завдають шкоди різним представникам тваринного і рослинного світу. На сьогоднішній день вже обраховані великі обсяги і в грошовому еквіваленті, і скільки тонн різних хімічних речовин виділено в навколишнє середовище, і скільки гектарів земель забруднено. І, звичайно, що основні, основний акцент в наукових дослідженнях на сьогоднішній день і для українських вчених, і для вчених європейських, і всіх зацікавлених, звичайно, становить, становлять ці об'єкти. Значить, що відбувається із нашими природними екосистемами під час використання різних типів зброї? Фактично, Україна, вона є полігоном і для різних досліджень, різних досліджень. Екологічна система моніторингу, вона дуже добре цифровізована, і ці дані, вони всі доступні у вільному доступі Міністерством захисту довкілля і природних ресурсів України, захисту навколишнього середовища, ось правильно, і природних ресурсів України розроблені різні цифрові інструменти, які можна, якими скористатися в Дії або ознайомитися на сайті міністерства, так звана екосистема, національна онлайн-платформа, де різні напрямки досліджень можуть бути у вільному доступі. Тобто ми можемо познайомитися і з поточним станом, що відбувається, і з різними, з, різ, з різними екосистемами, і в динаміці. Тобто та інформація зберігається і можна її проаналізувати за певний період і навіть за роки, за місяці, за роки, за дні. Як змінюється ситуація в Україні. В Україні і в кожному, наприклад, окремому регіоні.
Це є джерелом для того, щоб ви змогли визначитися, в якому напрямку ви можете працювати. Це є інструментом, який дозволить вам ознайомитися з цим матеріалом і використовувати його в ваших наукових дослідженнях. Сфера досліджень екологічних, вона надзвичайно широка. Практично немає тієї галузі, де б не використовувалися екологічні знання і яка б на сьогоднішній день не потребувала екологізації в своїй діяльності. Виникають різні питання, на яких, на які важко дати відповідь, але кожний науковець, кожний молодий дослідник, він робить невеличкий вклад і робить крок для вирішення цієї проблеми. Ну, наприклад, питання, які представлені на слайді: чому зникають ліси, як зашкодити цьому, як убезпечити ліси, як зробити так, щоб лісових екосистем стало більше, як природа потерпає від війни. Про це ми частково розказували раніше. У нас, наприклад, виникають, змінюються ландшафти в Україні у зв'язку із бойовими діями, виникають так звані белігеративні ландшафти, тобто ландшафти території змінені військовими діями. Змінюється клімат. Це катастрофа чи навпаки нові можливості? Дослідники розходяться в думках, тому що, звичайно, що зміна клімату, вона буде сприяти тому, що буде змінюватися біорізноманіття. Одні види будуть зникати, на їх місце, на їх місці можуть зникати, з'являтися нові, але все питання в управлінні цьому процесі, цим процесом, і е, яким чином можна це використати на користь е, людині. Чому важливо зберегти болото? Е, водноболотні угіддя е, дуже важливий, е, дуже, дуже важливі такі природні, природне середовище, яке потребує охорони. Наприклад, на Київщині також є у нас різного, різної категорії водно-болотні угіддя, які потребують охорони, є гідрологічні заказники, і, звичайно, що опікуватися питаннями охорони і збереження водно-болотних угідь є важливим питанням. Що робити з пластиком? Як, як його можна знайти і вилучити? Чи передається він по трофічним ланцюгам, наприклад? Якщо ви вживаєте в їжу рослини, чи може там бути мікропластик, яким, якого дуже багато ми використовуємо на протязі багатьох років. Багато людей сьогодні живе у місті і хочуть зробити в місті також комфортним своє життя і бути, і мати шматочок природи поруч із собою. Чи можливо це сьогодні? І, звичайно, ці всі питання, вони дають широкий спектр вам для вашого натхнення, для ваших роздумів і для ваших наукових пошуків. Якими ключовими темами на наших зустрічах, на наших семінарах ми можемо займатися? Звичайно, що це приблизний лише перелік, і ми можемо розглядати дуже багато різних тем. Я, звичайно, всіх запрошую на свій гурток і хочу вам сказати, що будь-якою, будь-яка тема, з якою б ви не прийшли, будь-яке питання, яке б ви не задали, задали, звичайно, що у нас буде час його розглянути і більш детально про нього з цим питанням розібратися. До ключових тем ми на сьогоднішній день відносимо такі, як інновації використання альтернативних джерел енергії для енергетичної незалежності. Всі ви чудово бачите і відчуваєте, що періодично виникає енергетична криза і дуже стурбовані тим, як ми будемо переживати зиму. І нові джерела, нові методи, як можна убезпечити себе і забезпечити себе електроенергією самостійно, використовуючи альтернативні джерела. Зміни в екосистемах під впливом кліматичних трансформацій, оцінка стану атмосферного повітря під впливом там різних чинників, екологічні проблеми поводження з відходами, питання екологічної біоіндикації та біотестування забруднених територій, дослідження алелопатичних взаємо, взаємодій між інвазивними видами, екологічна оцінка водного середовища, вплив вибухонебезпечних речовин на ґрунти, атмосферне повітря, забруднення мікропластиком, динаміка чисельності популяцій диких тварин за умов воєнного стану. Виявляється, це дуже, дуже, це також дуже цікава проблема, тому що е, аналізуючи динаміку диких тварин в лісах, було виявлено, що великі тварини, вони мігрують із тих ділянок, там, де ведуться активні бойові дії, в ліси Центральної і Західної України. Наприклад, на теренах Київщини в двадцять другому році кількість копитних, таких як дикі кабани і олені, косулі, Їхня чисельність збільшилася в двадцять п'ять-тридцять, на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Що з ними буде відбуватися далі? Які є механізми регуляції чисельності природні, і як на сьогоднішній день це відбувається управління мисливського господарства? Вплив наслідків військових дій для представників рослинного і тваринного світу і дуже багато інших питань, які можуть бути розглянуті на нашому, під час нашого, під, під час наших зустрічей в гуртку. Звичайно, що для того, щоб надихнутися, я запрошую вас на природничий факультет до нашого університету, в якому я працюю завідувачем кафедри екології. І у нас за останні роки, можна сказати, що і за воєнні роки з'явились декілька дуже цікавих музеїв, такі як музей, такі як біологічний музей з'явився, де представлені різні екземпляри диких тварин, екзотичних тварин. Він абсолютно новий, і якщо ви разом зі своїми однокласниками навіть, послухавши сьогоднішню мою доповідь, буде у вас бажання відвідати цей музей, ми, звичайно, можемо організувати екскурсію і запрошуємо всі школи до відвідань наших музеїв. Також у нас є геологічний музей, також абсолютно новий, і буквально в цьому році з'явився ще кабінет мінералогії, де представлені мінерали, я вибачаюсь, де представлені різні мінерали, корисні копалини, які вони є, можна їх взяти в руки, значить, подивитися, як вони виглядають. Також на природничому факультеті у нас є багато лабораторій, в тому числі і хімічних, тому що наш університет готує і спеціальність вчитель хімії, вчитель біології, вчитель географії, значить, близько п'яти лабораторій і колоїдної, фізичної хімії, і біохімії, на які ви також можете, в межах яких ви також можете проводити свої дослідження. Національний природний парк Синевир і база при, біля цього парка є базою проведення практики для наших студентів, які щорічно відвідують її і в межах парку опановують ем, е, практичні навички з дисциплін охорона навколишнього середовища, заповідна справа, збереження біологічного різноманіття е, і та інші. І е, до зустрічей!